Допомогти здійснити мрію матері героя. Телебачення «Галичина» спільно з Івано-Франківською обласною філармонією імені Іри Маланюк запрошують усіх долучитися до благодійного мистецького проєкту «Сила матері». Його мета – зібрати кошти для оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який заснувала мати Героя України, легендарного пілота-винищувача Степана Тарабалки. Більше про центр і сам благодійний проєкт у наступному репортажі.
Місце, де лікують душу. Саме такою бачить місію свого закладу Наталія Тарабалка. Після загибелі сина у березні 2022 року жінка вирішила спрямувати частину коштів, які отримала від держави, на допомогу іншим військовим та їхнім рідним. Разом з однодумцями почали ремонтувати занедбану будівлю на території П'ядицької громади та облаштовувати територію довкола неї. Тепер тут працює оздоровчий центр, який має назву «Тепло крилатої душі». Він призначений для військових та їхніх родин, а також для сімей, які втратили рідних на війні.
Це взагалі це колишній панський маєток. І ми от хотіли відтворити такий, знаєте, можливо, сільський маєток, як так я кажу, знаєте, кусочок краю для ветеранів.
Ставки для риболовлі, місця для прогулянок і активного дозвілля, тренажери, кімната для відпочинку – це те, що у центрі є зараз. У планах – теплиці з власною городиною, велика їдальня, басейн, конференц-зала. Переважну більшість ремонтних робіт здійснюють волонтери. З меблями та приладдям допомогли закордонні благодійники. Центр уже може приймати відвідувачів, однак поки індивідуально, а не великими групами.
У нас наразі є 6-16 місць. Можна і в онлайн форматі з психологом чи з психіатром спілкуватися, можна приїжджати собі, якщо десь хтось недалеко, немає потреби в проживанні, може просто отримати консультації чи <clears throat> може проводити день тут і спілкування з військовим, бо таке теж було, що військовий просто хотів, щоб приїхати тут побути, знаєте, далі з військовими, каже, бо рідні мене не розуміють.
У центрі ветеранами опікуються психологи, психіатри, реабілітолог та масажисти. Здебільшого працюють на волонтерських засадах. Сьогодні Наталія Тарабалка шукає можливості, аби центр для воїнів запрацював повноцінно. Каже, потреба у такому оздоровленні серед захисників дуже велика.
Багато хто телефонує, пояснює ситуацію, розказує, якого не хоче оздоровлення, бо так як хтось хоче більш медичного, то ми наразі не є ще медичний заклад, ми є так як оздоровчий заклад і більш такої психологічної підтримки, психологічної допомоги і духовних моментів, трошки тілесної.
Телебачення «Галичина» вирішило долучитися до доброї справи і допомогти пані Наталії здійснити її задум. Тож 12 травня у День матері в Івано-Франківській обласній філармонії імені Ірини Маланюк відбудеться благодійний концерт «Сила матері», який матиме не лише мистецьку, але й соціальну складову.
Метою цього заходу, який ми ініціюємо, власне, є допомога і збір коштів на будівництво і облаштування реабілітаційного центру імені Степана Тарабалки Нашого героя, привида Києва. І ми дуже сподіваємося, що нашу таку благородну місію підтримує і громадськість, і бізнес. Всі кошти, які будуть зібрані в рамках самого заходу, до заходу, після заходу, з ваших донатів, вони будуть спрямовані на рахунок матері Степана Тарабалки і підуть цілеспрямовано на облаштування центру.
«Сила матері» – це перший спільний проєкт телебачення «Галичина» та обласної філармонії. Одне з його завдань – вшанувати всіх українських матерів, які у важкі часи не опустили рук, і згуртувати тих, хто всіляко допомагає наблизити нашу перемогу.